Салют слухачам шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами Надія Поліщук, учениця другого класу і мої цікавинки від Надійки. Сьогодні для вас обіцяна подорож Південною Америкою, тож вирушаємо. Південна Америка – четвертий за розміру материк, де знайдеться теж чимало об'єктів самого-самого. Наприклад, найбільша низовина в світі Амазонська, найповноводніша і найдовша в світі річка Амазонка. Річка скидає в океан так багато води, що морські води є малосоленими на 160 кілометрів від дельти Амазонки. Анди – найдовший гірський ланцюг. Вони тягнуться на 8 тисяч кілометрів. Ці гори активно ростуть. Їх висота збільшується в середньому на 10 сантиметрів на рік. На південь від басейну Амазонки знаходиться найбільше болото в світі – Пантанал. Його площа до 200 тисяч квадратних кілометрів. Місцеві крокодили-каймани, що живуть тут, можуть досягати в довжину 5 метрів. Саме високогірне озеро Тітікака. Воно знаходиться на висоті 3800 метрів над рівнем моря. Воно таке велике, що по ньому ходять навіть кораблі. Анхель так називається найвищий водоспад у світі. Він знаходиться в Венесуелі. Висота водоспаду складає більше 1000 метрів. Сама високогірна столиця на землі розташована в Болівії. Місто Ла-Пас знаходиться на висоті 4 кілометрів. Саме в Південній Америці знаходиться найвологіший населений пункт на землі. Це колумбійське місто Буенавентура. Дощів тут не буває лише декілька днів на рік. Колумбія на увесь світ славиться своїми найбагатшими родовищами смарагдів. На півдні Аргентини, в провінції Патагонія, розташоване унікальне озеро Аргентіно. Єдине у світі місце, де можна побачити прісноводні айсберги. У північній частині держави Чилі розташована унікальна пустеля Атакама.
Протягом 400 років тут не було зовсім ніяких опадів. Вологість тут становить 0%. Уявіть собі здивування місцевих жителів, коли в 2010 році природа обдарувала землі пустелі кучугурами снігу в травні. Я знайшла ще безліч цікавинок, але Антарктида вже зачекалась на нас. Чекаю зустрічі з вами та готую найнезвичайніші факти. Гарного настрою і до зустрічі на хвилях шкільного радіо «Тисяча друзів».